Головне, аби не було стресів. Ось основне правило життя кіпріотів. Вони вміють насолоджуватись кожною хвилиною і не проявляти зайвого трудоголізму. Година-дві на каву. Слова «сега-сега», тобто потихеньку-потихеньку, <laughs> і смачне вино щодня.
Сніданок завершує подорож Кіпром, але у нас ще є час, аби навчитись хоч трохи жити по-кіпріотському. Дивіться в рубриці «Мій путівник».
Горщики із квітами на вулицях, м'ясо саме крутиться на вертелі, а поважні кіпріоти сидять просто посеред тротуару і розглядають перехожих. Разом із нашим туристичним партнером ми приїхали до гірського села Омодос. Тут показати мені справжнє традиційне кіпріотське життя взявся Афінодорос. Він вчився у Харкові, тому добре говорить російською. Чоловік одразу попередив: працювати ми будемо тільки після кави.
Я любитель фраппе.
Пару ложок розчинної кави, холодна вода і збиваємо.
Есть специальные аппараты, которые перемешивают. Образуется вот эта пена. Он почти готов.
Залишилось лише додати льоду та молоко за смаком.
Перемешиваем чуть-чуть. Таким образом можно целый час сидеть и потихонечку пить, курить, разговаривать,
Ага, отдыхай.
отдыхать.
Никуда не спешить.
Никуда не спешить.
Ой, это так вкусно.
Σιγά σιγά.
Это потихонечку?
Да. Slowly, slowly. Σιγά σιγά. Спешим, не спешим, это... Главное, чтобы не было стресс. Это очень глубокая философия.
За таким правилом живе і бабуся Марула. Біля будинку у компанії котенятка вона плете мереживо.
Чисто традиционный деревенский нашего из Омодос кружево.
Це називається папіла. Мереживо мене мама навчила плести. Я з дев'яти років таким займаюсь. Хочеш спробувати?
Їх роблять тільки в Омодосі. Унікальні булочки. Далі буде смачно. Вузенькими вуличками доходимо до місцевого магазину. Його власниця Крістіна саме пече традиційний хліб аркатено і одразу вручає мені білого фартуха.
А дивись, просто скручуєш у бублик, дуже просто. Цей хліб роблять тільки у нашому селі. Замість дріжджів ми додаємо екстракт нуту. Він і підіймає тісто. А ось таким вони стають. На, спробуй. Якщо будеш у нас працювати, зможеш таки їсти щодня.
Все, я вся в булках. Дзвенить, не дзвенить. Як відрізнити якісне вино від не дуже? Поки ми готували булочки, Афінодорос чекав нас на своїй виноробні. Все вино.
Все вино. Сезон уже у нас закончился, но чувствуете чуть-чуть запах Что-то бродит.
В Україні чоловік вчився на провізора. Коли ж повернувся додому, зрозумів, що хоче займатися справою предків. Тепер поєднує дві професії.
Мы все эти запахи, которые сейчас чувствуете, мы э, чувствовали с рождения. Нас тянуло обратно и продолжали, что мы нашли от родителей.
Основне, що радить спробувати Афінодорос на Кіпрі, це місцеве солодке вино – командар'ю і міцну зивонію – виноградну самогонку. Перевірити, чи якісний алкоголь – просто.
Звенит? Не звенит. В винограде есть масло. Сейчас это масло стекает по краям, создает этот глухой звук.
Із келихом вина та річним запасом булочок я завчила словосполучення «сига-сига» і спробую реалізувати його у Києві. Бо по кіпріотам видно, життя без поспіху робить їх щасливими.